Все те же схемы, все те же люди, только сегодня картины об искусстве коррупции сменили локацию и переехали под Министерство здравоохранения. Расследования в медицинском университете длятся уже около года. Студенты и активисты ищут союзников в Минздраве по борьбе с коррупцией в родном вузе.
МОЗ з усім згоден, підписав з нами угоду про співпрацю, де чорним по білому зобов'язався сприяти нашій антикорупційній діяльності, надавати нам навіть методологічно і е, іншу підтримку. Але коли доходить до справи, зафіксуйте порушення контракту, наприклад, десять порушень контракту від, е, рект-, між ректором і університетом, вони за це закривають очі. І коли ми приходимо, кажемо, ви ж нам відповіли, що є порушення, чому ви не вживаєте заходів? І фактично співучасниками цих порушень стає МОЗ, тому що він закриває на це очі.
В Минздраве не заставили себя долго ждать и заверили, что проведут аудит Национального медуниверситета.
На перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року заплановано проведення внутрішнього аудиту стосовно використання е, державного майна, яке вхо-, е, установ і закладів, які входять до сфери управління Міністерства охорони здоров'я. Е, в тому числі, е, значить, відповідно до угоди, яка є з вами, з студентським братством, значить, ми отримали, отримуємо від вас сигнали стосовно, е, ну, нераціонального використання державного майна. І ваші під-, питання, які ви піднімаєте у процесі, значить, нашого дослідження, проведення аудиту, будуть опрацьовані.
Выставка под Минздравом не случайна. Сегодня в этих стенах проходит заседание комиссии по назначению директора в Институт рака. Один из кандидатов – господин Мишалов, муж ректора медуниверситета Екатерины Амосовой и по совместительству руководитель общественного совета в медуниверситете.
Багато людей і тих працівників, які є в міністерстві, навіть пробігав Мішалов, але не відмовився від коментарів, просто втік. От, і люди підходять і цікавляться.
Выставка вещдоков коррупции привлекла внимание не только чиновников, а и обычных людей.
Ну, по-перше, це готують медиків, а на це наше здоров'я. І наступним що кроком це як лікувати дітей, як лікуватися самим. В кого? Ну, звичайно, в шоці від цього.
Активисты утверждают, что Екатерина Амосова вместе с проректором Александром Никитюком подделывают подписи. В университете были проведены ремонтные работы, но согласия на это Минздрав не давал. А по правилам министерство должно дать разрешение на трату бюджетных денег.
У мене в руках договір. Добре. Ми бачимо підпис е, ректора Амосової, але насправді це підпис не ректора Амосової, а Олександра Никитюка, який незаконно займає цю посаду проректора з науково-педагогічної роботи і не має жодного права підробляти документи. Е, але ми бачимо натомість підпис ректора, який абсолютно відрізняється від підпису А Н.
Активисты рассказывают, что уже начинают угрожать им. Первый раз было две недели назад, но угрожали только словами. Однако на этом все не закончилось.
І в нього просто хотіли попросити коментаря, можливо, він в курсі ситуації з їдальнями. Ось. Він, він напав на оператора сімнадцятого каналу, почав відбирати в нього, в нього камеру. Ось, я в той час почав викликати міліцію, а інший студент, він знімав це на, на відео, на телефон свій. Після цієї сутички він підійшов до студента, який знімав це на телефон, і з ножем в нього відібрав цей телефон.
Напомню, что в медуниверситете работают незаконно столовые, где завышены цены и выдают фискальные чеки за две тысячи двенадцатый год. По факту коррупции в ведущем медицинском вузе страны возбуждено уголовное дело. Следствие ведут эм вэ дэ и эс бэ у. Катерина Сметана, Вячеслав Добровольский, Голос ю а.